Доброго дня, шановні телеглядачі! Разом з Національною спілкою журналістів України ми продовжуємо акцію «Журналісти важливі», в рамках якої розповідаємо вам про журналістів, завдяки яким ми з вами знаємо, що відбувається на фронті та у прифронтових населених пунктах, про журналістів, які стали на захист батьківщини, хто став волонтером та про тих, хто тримає інформаційний фронт, незважаючи ні на що. І сьогодні в нашій студії журналіст інтернет-видання «Свідок.Інфо» Ігор Арчибісов. Вітаю вас у нашій студії. І моє перше питання: як для вас розпочалося 24 лютого?
Вітаю вас. Ну, 24 лютого я прокинувся від такої тривожної тиші, яку пронзали звуки літаків, які знімалися у повітрі, чув я навіть вибухи і побачив багато пропущених дзвінків від свого друга, там зо десяток пропущених дзвінків. Я йому перетелефонував, він розказав, що дійсно почалася повномасштабна війна, місто, зокрема Миколаїв, атакують. Ну і мені не вірилося до останнього, що справдилися ці найгірші очікування. Я також передзвонив і своїм родичам, родині, і всі були спантеличені дійсно тим, що сталося.
У журналіста немає часу на паніку, йому треба зібратися. От як у вас пройшли перші робочі дні після того, як почалося повномасштабне вторгнення?
Ну, розпочнемо з того, що у нас змінився формат роботи в плані того, що ми перейшли на дистанційну роботу, не з офісу, а з будинку. Ну, був такий певний інформаційний вакуум спочатку, не знали, що робити, звідки брати вичерпну правдиву інформацію, чекали якби офіційних повідомлень, щоб сповіщати про них наших читачів, ну і населення, щоб були правильні дії, скажімо так.
Як змінилася ваша робота, окрім того, що ви сказали, взагалі робота журналіста?
Робота журналіста? Ну, в першу чергу ми дбали про власну безпеку. Дивилися взагалі, що можна висвітлювати в цей час, яких стандартів дотримуватися в плані того, щоб і згодом з'явилися певні вимоги щодо публікації, але ми самі розуміли, що треба подавати інформацію виважено, спираючись на джерела, не лише на якісь чутки, на якісь там домисли чи там, неперевірені факти. Тобто треба було подавати інформацію виважено і вчасно, ну і не забувати про ці от вищевказані стандарти.
Миколаїв обстрілювали майже кожної ночі до 11 листопада, поки не звільнили Херсон. Як вдавалося після нічного обстрілу зранку встати та піти на роботу?
Ну, було сприйняття, що ми, як журналісти, маємо працювати, доносити правду людям, і дійсно було лячно, і ми вже після обстрілів списувалися з колегами, дізнавалися інформацію попередньо, що сталося, де саме, щоб спланувати зранку, коли вщухнуть обстріл, бойові дії, план роботи і виїжджати, і висвітлювати ці всі заходи. Але дійсно було лячно і переживали не скільки більше за себе, скільки, можливо, і за рідних, за колег, то що може дійсно ця неминуча участь постигнути, що ворожа ракета там прилетить до будинку чи завдасть невиправних пошкоджень.
Найтяжчий день у вашому житті з 24 лютого.
Ну, скажімо так, моя дружина з сином перебували і зустріли початок війни у селі в Очаківському районі Миколаївщини. Ну і дійсно я переймався і за них, і через декілька днів прибув, щоб евакуювати їх до безпечного місця. Але вночі також і на території Очаківщини продовжувались обстріли, і дійсно було дуже лячно спостерігати, як син, йому був десь більше року на той момент, він здригався від кожного вибуху. Тобто, я повторюю, що було навіть більше страшніше за рідних, за близьких в такому плані.
Найважчий робочий день.
Найважчий робочий день, так не пригадаю, кожен день по-своєму був важчий, але найважче бачити, коли гинуть прості містяни, коли гинуть діти і приїжджаєш на обстріл, дуже лячна картина, коли рятувальники дістають тіла загиблих ні в чому невинних українців з-під завалів будинків, деякі перебувають просто у шоці, до кінця не розуміють, що сталося, і дійсно це дуже морально важко дивитися.
Ви неодноразово виїжджали на висвітлення подій за межі міста. Чи є відмінність у відчуттях, коли розповідаєш про обстріли Миколаєва або й про інші обстріли за межами міста?
З 24 лютого, коли все це почалося, люди до кінця не розуміли, чому почалася ця війна, от за що. І переїжджаючи до сіл і бачачи ці руйнування вже після бойових дій, особливої відмінності я по відчуттям не побачив, що якщо я фіксував ми події або в місті Миколаєві, або у селищах, картина усюди була ідентична.
Ви висвітлювали події у Херсоні, і коли його звільнили, теж тоді яким ви його побачили?
Ну, ми з нашою командою з сайту Свідок.Інфо були у Херсоні у перші дні після його деокупації, звільнення, коли саме прибув президент України туди урочисто, там підняли державний прапор України. І на вулицях було дійсно у людей відчуття ейфорії, всі раділи, майорила українська символіка, прапори. Навіть багато я помітив, що почали розмовляти українською мовою, що було нетипове до Херсону до початку війни. Згодом ми прибули до Херсону, може, декілька тижнів тому, і картина абсолютно протилежна. Зараз багато людей не побачиш там на Соборній площі, на центральній. Місто потерпає від ворожого вогню, який вони просто хаотично ведуть, щоб залякати, бо більше ні на що ворог не спроможний.
Чи сформували ви для себе якісь правила, коли висвітлюєте зруйновані будинки, життя людей?
Ну, для першого у нас так є певний такий відпрацьований алгоритм. Спершу я повторюю, що ми дізнаємося інформацію, де взагалі можна працювати, о котрій, бо буває, що так певні локації там відкривають для преси лише після того, як там побували слідчі, поліція, ну, такого плану. Тобто ми все попередньо погоджуємо, навіть якщо ми бачимо, що там за рогом стався вибух, ну, припустимо, то ми все одно отримуємо певні дозволи, певні погодження, беремо засоби захисту, такі як бронежилет, каску, і вирушаємо на події ці жахливі події. Там, ну, по мірі можливості я от пам'ятаю, що навіть коли заходили ми часто до зруйнованих квартир, до помешкань, то ми, якби, окрім того, що несли інформаційну місію, щоб це донести цю жахливу правду про війну, ми якби психологічно допомагали людям, надавали певні консультації, бо дійсно, от, я пам'ятаю, на одному з прильотів чоловік був спантеличений, не знав, що робити. Ми йому допомогли, розказали, що треба спершу там викликати поліцію, зафіксувати через Дію пошкодження, через програму, ну і звертатися до адміністрації. Згодом чоловік телефонував, сказав, ви дуже мені допомогли, тому що в мене було дійсно тоді все у тумані. Ну і в першу чергу, повертаючись до питання безпеки, треба просто дивитися під ноги, дивитися, чи щось там не нависає, щоб не впало на голову. Ну і якби за можливості отримувати вичерпну інформацію від прес-офіцерів, від органів влади, що сталося, яка там кількість постраждалих жертв. В такому ключі ми і працюємо.
У цьому коловороті негативних подій чи знаходите ви щось позитивне, аби розрадити трохи свого глядача, читача?
Дійсно, дивлячись, так здається, що Миколаїв майже останній рік поринув лише у війну, але незважаючи на це, у місті Є певні проекти, вони реалізуються в позитивному ключі. От, наприклад, я хочу розказати навіть за наш славетний відомий театр, який навіть змінив назву, прибрав з назви приставку «Російський», Миколаївський академічний художній театр. Вони трошечки напрацювали як театр з початку війни, але там був потужний волонтерський фронт, вони шили бафи, прапори, але потім, переформатувавшись під вимоги часу, вимушені вимоги часу, з допомогою партнерів вони зробили сцену в укритті, де глядачі можуть дивитися вистави, не переймаючись за те, що буде повітряна тривога, вибухи, обстріли. І дійсно театр працює, створюються нові прем'єри, а ми, як журналісти, висвітлюємо це і доносимо до читачів, що театральне життя у незламному місті Миколаєві продовжується попри що.
Що найскладніше було за цей час 24 лютого?
Ну, мабуть, найскладніше те, що я от десь навіть не з 24-го, десь з початку березня вже не бачив досі сім'ю. Власне, вони перебувають в евакуації, чекаю з нетерпінням, коли вони повернуться.
З чого черпаєте сили та натхнення?
Ну, знову ж повторюся, що я не лише як журналіст, як глядач теж відвідую театр, спілкуємося з друзями, хоча багато з них, хто з них поїхав з Миколаєва, ми підтримуємо одне одного, телефонуємо, спілкуємося. І десь з початку війни я відкрив себе як донора, почав здавати кров, допомагати тим самим нашим захисникам, бо це дійсно вагома зараз і нагальна допомога.
Ви як журналіст можете сказати, наскільки важлива зараз журналістика під час повномасштабної війни в Україні?
Ну, багато хто з пересічних громадян вважає, що журналісти, може, якось заважають чи навіть притягують ці от обстріли, як такий є стереотип. Але я в корні з цим не згоден, адже журналісти несуть почетну місію доносити цю правду про жахи війни, доносити, показувати через призму сайтів, телебачення, оцю страшну ситуацію, коли гинуть невинні українці і зруйнуються просто мирні міста і інфраструктура, такого от плану. Тому я вважаю, що наша робота дуже важлива, особливо у цей час.
Чи змінила вас війна?
Ну, може, став більше, якби, Обачнішим, більш якби приділяти увагу моментам безпеки, адже не забуваємо, що у нас досі може теоретично, наші піротехніки, дякуючи їм, працюють, проводиться розмінування територій, але все ж таки треба не забувати про правила безпеки і дивитися, чи немає вибухівки, там, гранат, то, ну, такого от плану. Тому що от я добре пам'ятаю, що от були, ну, коли почалася війна, було, ну, дуже лячно бачити оці хвости від смерчів, ну, не від градів, від смерчів, від ураганів, які просто стирчали з землі. Вони якби самі по собі, може, таку небезпеку не представляли, але це було лячно бачити ось цю от залізо смерті, як то я її називаю.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Ну, мабуть, як і всі українці, відсвяткуємо перемогу над супостатами.
Мені залишається лише нагадати, що гостем нашої студії був журналіст інтернет-видання «Свідок.Інфо» Ігор Арчибісов. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.